Галузях. Ну а зараз розкажемо вам історію, яка викликала знову ж таки хвилю обурень в мережі.
Готуйтесь.
Та одночасно і позитивну хвилю, бо були такі коментарі, і негативну.
Йдеться про фарбування собак. От подивіться, добре це чи не добре, а ми з героїні поспілкувалися. Готуйтесь, зараз ви побачите таке.
Песик чи лисиця? У Києві незвичайно пофарбували собаку.
Дивовижний шок, от правда.
Як це впливає на тварин?
Він же щасливий в цьому.
І що кажуть зоозахисники? Песик Гриша породи шпіц став справжньою зіркою. Користувачів у мережі сколихнуло відео. На ньому песика фарбують у яскраво рудий колір, перетворюючи на лисицю. У коментарях люди розділилися. Одні обурені, мовляв, це знущання над бідолашним собакою, а інші захоплюються нестандартним рішенням.
Боже, який треш! Купіть костюм лисиці чи якусь кофточку помаранчеву, ви б ще татуювання набили чи вухо прокололи.
Собака – це не аксесуар, її не можна фарбувати, бо просто старий колір набрид, виставляти як річ. Це жива істота, яка відчуває біль, стрес і страх.
Яскрава собанька. Видно, що цілком спокійно себе поводила. Креативна робота, дуже незвичайно.
Власниця песика Анна в захваті від нового образу свого собаки.
Це був шок. Шок, але просто дивовижний шок. От правда. Без перебільшення. Це не перше наше фарбування. У нас був зелений хвостик, зелені вушка. Він дуже-дуже любить, коли його фарбують. Коли його чухають, ласкають, все.
За її словами, на песика на вулиці чудово реагують і проявляють увагу. Справді, лише один погляд на яскравого Гришу і настрій покращується.
Всі хочуть сфоткатись і все. Ну, робимо настрій людям. Звізда району, звізда, просто зірочка.
Ми завітали у грумінг-салон, де виконали це фарбування. Виявляється, такі цікаві замовлення – не поодинокий випадок.
Комусь подобається якийсь такий маленьке добавляння, там хвостик, вушка. Комусь подобається, коли це повне перевтілення, наприклад, це собачки перевтілити в лисичку, перевтілити в пандочку, щось більш цікавіше. Можливо, навіть там в лева, в тигра, тобто також і таке фарбування відбувається.
Віталій Новик теж фарбує свого песика. Зараз Лакі – леопард. Віталій – зоопсихолог, тож запевняє, собаці це не шкодить, а навпаки, викликає щастя.
Після фарбування Люди почали його більше тіскати. Він просто мега щасливий, бо я такий, знаєте, строгий власник, але теж тіскаю, але не так багато. Його так багато тіскають, фотографують, да? І в принципі 95% людей відгукуються добре. Вау, там сміються, фотають, гладять його. Просто він же щасливий в цьому, реально.
Зоопсихолог наголошує, фарбування – це добре лише за умови використання якісної фарби і професійного виконання. У грумінг-салоні нам розповіли, як фарба впливає на тваринок і чи є протипоказання для процедури.
Використовується професійна провірена косметика, яка заздалегідь була спеціально зроблена саме для тварин. Вона не має ніяких аміачних добавок, вона не має ніяких спиртових добавок, тобто вона йде як гіпералергенна. Бажано не використовувати косметику близько там, де у нас є слизові. Тобто, якщо там очки близько, геть сильно їх промальовувати все-таки не бажано. Єдині противопоказання – це алергія на собаки. Якщо ми приймаємо собачку, а бачимо, що вже на тілі є якісь ранки, гнойні процеси, абсцеси, можливо, да, то таку тваринку, звичайно, ми фарбувати не будемо.
Чи можна проводити такі процедури з песиками і як на це реагують зоозахисники, ми запитали у президентки Асоціації зоозахисних організацій України Марини Суркової.
Будь-яке поводження, яке спричиняє стрес тварині, це є жорстоким поводженням. Я не можу сказати, що фарбування твариною сприймається нормально. Зоозахисники 100% проти.
За словами експертки, якщо власники таки вирішують пофарбувати тваринку, варто чітко дотримуватися правил.
По-перше, не можна в жодному разі фарбувати фарбою для волосся людей. Фарбування шерсті тварин є спеціальні фарби, які не містять аміаку, перекису водню і так далі, і так далі. Зона біля очей, біля носика, біля ротика, тому собака все рівно може облизуватись, може вдихнути все, цю водичку з краскою. І це є небезпечним. Тобто мордочку красити, фарбувати категорично не можна.
За словами експертів, фарбувати тваринок чи ні – вибір власників. Але всім обов'язково треба робити це професійно і якісно, аби не нашкодити своїм домашнім улюбленцям.